Іпполіте Миколайовичу,
Я Іпполіт Миколаївич.
Здається, вчителюєте.
Так, у технікумі.
І що, це вас забезпечує?
Ну,
Скільки мені відомо, що вчительська платня зараз, та й 10, 20, 50, 100 років тому була досить незначною, і вчителі не відмовлялися від приватних лекцій. А як особисто ви ставитесь до приватних лекцій? А?
Так завод же закрили.
Мені б хотілося, аби ви погодились викладати двом моїм дочкам там деякі предмети: історію, літературу, ботаніку.
Я вже погодився. Так я ж хімік.
Гадаю, що вам вистачить. Отже, чекаю вас завтра.